То вони що тут вирішили мост збудувати? Прикольно. Тож обгородили тут, виходить, частину набережної. Де там той мост робить, я не знаю. Куди він буде виходити, теж не зрозуміло. Але будують. Почали будівництво з нового року. Ну, бачите, там труби якісь ведуть. Куди та звідки той мост буде, невідомо. Тут є багато мостів, там, якщо видно, не видно. Але тут поруч є міст один, тут є другий міст, то смисл його тут робити? Типа кожні 100 метрів через річку міст, чи що? Ну, роблять, то хай роблять, як треба.